Коли Сільпо запустило оплату частинами на купівлю продуктів, в мене стався культурний шок. Проаналізувавши статистику за перші три місяці продажів, виявилося, що в розтермінування найчастіше купували алкогольні і безалкогольні напої, делікатеси, підгузки для дітей та побутову хімію. Ці дані є красномовним свідченням фінансової безграмотності. Не бідності, не тупості, не лінощів, а саме безграмотності. Тому що народження дитини – це ціль, яка потребує завчасного фінансового планування. Тому що купувати в кредит хамон – це жити в перевернутій реальності, де я типу можу собі це дозволити. Мене звати Марина Абрамович, я магістриня з фінансів і кредиту. І вже більше трьох років навчаю українців розумному поводженню з грошима, де в освітньому каналі Код достатку, до якого я вас і запрошую. Усі деталі та реєстрація на сайті в шапці профілю.